Для аграрія логістична ланка є надважливим елементом роботи. І саме для цього потрібен причіпний грейдер «А.ТОМ». Він призначений для вирівнювання технологічних проїздів та формування доріг. Грейдер є універсальним інструментом, який може не тільки працювати по рівній площині, а й зробити кювет уздовж дороги. Робоча ширина триста шістдесят сантиметрів. Це оптимальний розмір, який дозволяє швидко вирівнювати великі площі без програшу в маневровості. Якісний та довговічний ніж – важлива складова обладнання. І коли він зроблений з Hardox, різниця відчувається одразу і служить у кілька разів довше, ніж звичайний ніж. Робоча швидкість грейдера до п'яти кілометрів на годину. Для ефективної роботи потрібен трактор потужністю від ста шістдесяти кінських сил, а ідеальний варіант – близько двохсот. Причіпний формат грейдера «А.ТОМ» має ряд практичних переваг: простота у використанні, маневровість та універсальність. І головне – це економне рішення, яке дозволяє аграріям підтримувати належний стан польових доріг. Купуйте грейдер «А.ТОМ» сьогодні. Підвищуйте рентабельність господарства вже завтра.